Маршрутизатори R G E G забезпечують балансування навантаження, а розумне балансування – це найкращий варіант для вашого бізнесу, щоб завжди бути онлайн. Серії E G сто, двісті і триста підтримують multi WAN, а налаштування займає всього одну хвилину. Давайте подивимося як. Натисніть на шлюз. Натисніть Веб. Створіть тунель. Введіть I P маршрутизатора. Крок один. Налаштуйте режим. Крок два. Встановіть пропускну здатність для uplink і downlink для кожного порту WAN. Крок три. Тестуйте швидкість. У реальних сценаріях комбінована швидкість зазвичай коливається між п'ять і десять Mbit/s. Вимкніть WAN один. Підключіть WAN один. Вимкніть WAN нуль.